Щоб перекласти англійською "виховувати", нам необхідно запам'ятати одне фразове дієслово bring up. І давайте розглянемо приклад. She was brought up by her grandma. Повільніше. She was brought up by her grandma. Дослівно ми перекладемо: вона була вихована своєю бабусею. Або можна просто сказати: її виховала бабуся. Тут ми бачимо наше дієслово bring, але воно стоїть в третій формі brought. І друга форма його така сама brought. Також це фразове дієслово має ще одне значення. Це піднімати якесь питання або якусь тему на обговорення, тобто почати про щось знову говорити. Ось вам приклад. She's always bringing up her health problems. Повільніше. She is always bringing up her health problems. Тобто вона завжди піднімає тему свого здоров'я, тобто завжди говорить про свої проблеми зі здоров'ям. Отже, запам'ятали два значення: виховувати та піднімати якусь тему на обговорення.